Добрий ранок. Оце вже напрацювала. Ну, два стабільно. Хотілося б більше, але спішу, хочу на базар поїхати. І сьогодні здаю хвощ. Побачимо, що я втяла. Ой, допливаю. Ще трішки. Я сьогодні в своєму кораблі сама. Сестра не поїхала, їй далеко їхати. Та й каже, дуже спішити, бо ж на базар треба. Всі спішать на базар. І я спішу. Трішки хвиля на воді є, трішки вітер. Боже, я не знаю, як у вас, але в нас вже ці вітри достали. Це точно. Лодку крутить. Результати труда. Зараз переверну його, перегорушаю, та й буде далі досихати. Так, купкою розкидала, тому що дуже спішила. Дуже спішила я сьогодні. І ще тут отак на дорозі. Трішки. Погода наче гарна, просохла. Ну, якщо не повністю так воно висихає, я складаю його в комору, там висихає краще. Зараз переверну та й буде обдувати. Так що я сьогодні і нарвала хвоща зранку з пів шостого. Я сьогодні, дівчата, прямо хазяйка. <laughs> З пів шостого на хвощові. Нарвала два мішки, в вісім часов додому. Ну, можна сказати, не прибі, не приволоклася, а пригналася. Помилась, переоділась на базар. Ну, на базарі не так, щоб дуже щось було, але все рівно. Зайнята, якогось сиру хотілося купити, творога домашнього, хліба.
Потім знов додому. Е, приїжджаю додому, виносю свої мішки, напаковані сухим. Приїхали, забрали. Е, розкажу вам результат свого труда за, той, за минулий тиждень. три триста по грошах. Е, по п'ятдесят дві гривні взяли. Ну, непогано. Непогано. Но вже хочеться більше. Вже треба планку піднімати. Хоч на чотири за тиждень. Постараюся, якщо буде погода. Якщо не буде погоди, то старайся хоч лопни. <laughs> А сушити де. Але задоволена, задоволена результатом. Є щось і відкласти, і є. Ну, мені триста гривень повністю хватило е, на сьогоднішній день скупитися. Що ж мені таке треба? Кусочок ковбаски на сто грам, на сто гривень сира, хліба і вся покупка. Та й такі то справи. Огірочки вже прокидаються свої. Зараз піду, подивлюся, може буде штучок п'ять-шість. Я не дуже по огірочках, але в мене мама полюбляє. Купи мені огірочка, лиш нюхай, щоб пахли. Кажу, мам, ну що ж я їх буду нюхати? В мене щось ще і в ухах заклало. Ну, непорядок тут, по-любому непорядок. Я не і чую якось так здалека ніби, і в ухах якби гуде. <clears throat> Якісь каплі треба купити та й прокапати. Та й такі то справи. Так що буду працювати далі. Підемо зараз на город огірочка вирву. Якийсь такий сорт огірочків, що вони великі не ростуть. Це ніби й хорошо. Він невеликий, а вже, бачите, вже починає підкручуватись. Не вистачає вологи. І цей підкручуватися. Нехай ще ті трошки поростуть, ніби нема. Так буває, що дивишся уважно.
Так, скільки тут? Три, шість, сім, вісім. Вісім огірочків. Смачні, такі смачні, смачні. А ще ж смачні, бо свої. Не взяла ножа. Хотіла ще вирізати така, міцна, міцна, дивіться, така. Гарна. Але не взяла ножа, треба взяти ножа. Нема дощу, нема дощу. Пшеничка вже така пшеничка. Краса. Треба дощу, ну такого спокійного. Боже моє, а тут цветуть дині, ну пустоцвіти. Ні одної нема квіточки з динькою. Тут ще й не цвітуть. Картопля піджовтює вже, дивіться, піджовтює. Так. Часник. А там бур'яники в часнику. Ой. Нічого, буду рвати та й буду полоти, коли буду копати. Та й такі то. Ой. Ну, на ці помідорки я не дочекаюся, коли вони будуть доспівати. І це які гарні, цікаві, такі цікаві. І оце мають бути теж цікаві, дуже малесенькі. Це такі жовтенькі, то теж з фіолетовим, такі, що до п'ятисот штук на кущові має бути, мілесенькі, як вишні. Ну, якось так. Якось так. Ага, ще ось я хочу показати теж. Як вони гарно в'яжуться отут, дивіться. Це мають бути крупні, крупні. Гарно в'яжуться, а тут не так. Тут внизу є, а вище щось мало наблюдаю. А тут прям дуже рясно. От такі то справи. Зарізала дівчата бройлера. три п'ятсот. Це без нічого. Такі гарненькі, жовтенькі. Ну, це тому, що їсть більше кукурудзи. Такий. Ще лишилося чотири.
Ще чотири. Та й справлюся. Що ж, друзі, на дворі вже сіріє. Ну що ж, будьте здоровенькі, гарного, тихого, спокійного вам вечора, щоб в ваших сім'ях все було гаразд. А я йду відпочивати, тому що була знов на праці. Оце ось купку таку нарвала з обіду два рази сьогодні.